Друзі, всім привіт! Виставляю сьогодні знову свою роботу, але це вже йде робота на замовлення. Це кашпо 12-літрове. Це високе ведро, воно вузьке, але високе. Я дуже вдячна своїй замовниці Юлі, точніше її другій половині. Це він заказав таке кашпо, йому дуже сподобалося отакий тип в'язання кашпо. Робота виконана, я думаю, що Юля буде задоволена і тим більше її чоловік. Дуже, дуже їм дякую. Для порівняння хочу показати вам кашпо на 12 літр, але ті низькі кашпо. Ось таке саме кашпо напередодні, що я в'язала, воно має теж 12 літр, але ось так вони виглядають. Ну, візуально це кашпо набагато, ну, об'єм виглядає, що воно набагато більше, ніж оце. Отак вийшло. Щиро вдячна замовникові.